Слава Україні! Шановне товариство, сьогодні усі українці-патріоти, усі люди, які обіймають будь-які посади в виконавчій владі, в законодавчій владі, в судовій владі, мають бути єдиним цілим. Сьогодні ми несемо відповідальність перед українською нацією, перед українським суспільством за збереження територіальної цілісності нашої держави, за збереження національного суверенітету. І тому мені є дивно, що Партія регіонів сьогодні себе поводить таким чином нахабно, антиукраїнсько. Мало того, що ви несете відповідальність за ті смерті, які були протягом Революції Гідності, мало того, що ви несете відповідальність за той сепаратизм, який сьогодні чиниться в Криму, вже наголошувалося на тому, що з дев'яноста депутатів, які голосують в Криму проти української державності і всупереч українській Конституції, більшість, близько вісімдесяти, це є представники вашої політичної сили. То ви ще й зараз смієте тут виходити на трибуну і починати розказувати про те, що влада толерує входження сюди московської агентури. А то чи не ваша політика була, коли ви протягом останніх чотирьох років наводнювали українську владу московською кремлівською агентурою, коли офіцери, генерали ставали представники російських спецслужб, коли Міністерство оборони, Служба безпеки України, правоохоронні органи були наводнені московською агентурою, яка свідомо знищувала і руйнувала українську державність, коли московська агентура вводилася в центральні і в місцеві органи влади. За це мають відповідати представники Партії регіонів. Мені, звичайно, прикро є, що сьогодні нас не можуть почути мешканці Криму. Але якщо до них дійде інформація, що треба відкривати людям очі за ту брехню, яку вам зараз розказують, про нібито райське життя, коли прийде Москва і буде володарювати на вашій території. Ви що думаєте, вони вам підвищать пенсії? Ви що думаєте, вони вам соціальні дадуть гарантії, дадуть гарантії в медицині? Та Москва своїх проблем має вище голови. Ви ж, ви подивіться, що зараз робиться в соціальному плані по відношенню до тих людей, яким обдурили і розказували ті, що мешкали в Абхазії і в Південній Осетії. Нічого абсолютно вони не отримали. Москву Крем, Крим не цікавить, це вже є абсолютно очевидно. Їх цікавить зруйнувати Україну, їх цікавить розділити, розшматувати Україну. Саме тому вони зараз говорять про необхідність нібито федеративного поділу унітарної української держави. Саме тому вони зараз починають розказувати, що вони вимагають другу державну мову російську ввести не для захисту російськомовних, бо їх ніхто тут не ображає, а для знищення української мови. Саме тому тут вони хочуть вводити подвійне громадянство, вони хочуть забезпечити можливість перебування постійно своїх військ на цій території. Ми цього не маємо допустити. Сьогодні всі як один, хто не голосує – зрадник, розпустити кримський парламент, покарати винних і захистити територіальну цілісність. І не дай Господь, ви не проголосуєте. Слава Україні!